Загибелі. І все ж таки ідеї Вегенера знайшли продовження. В другій половині двадцятого століття було зроблено видатні відкриття. Вони привели людство на океанічне дно.
Наша планета.
Це серединно-атлантичний хребет. Через всю його центральну частину проходить глибока тріщина завширшки до кількох десятків кілометрів. Цей гірський хребет – частина грандіозної системи океанічних хребтів в океанах Землі. Спостерігаючи за процесами, що відбуваються на дні океанів, вчені дійшли висновку – океанічні хребти – це не просто гори в океані, це території з активними тектонічними і магматичними процесами. А виявляється, в центральних частинах таких хребтів відбувається розсування океанічних плит – спрединг. Магма піднімається вгору по тріщинах і, потрапляючи в умови океанського дна, не тільки
Всем пока, всех люблю.